Cadê?
Здорово, народ. Останній реплей року, останній день року. Що ж, дивимось, що в нас сьогодні. 2 на 2 на Удуні. Міксфікс 121. Міксфікс 121 за гномів вибрав Сині гори. Так, з ним в паті грає сам Чай за Харад. Так, далі Ангмарчик, це Саста в нас. Обрав, до речі, міць темної магії. І знову гноми Іш 12 чи Ішл 2. За гномів це залізні схили. Ну, хоч гноми різні, і це вже добре. Що це таке у нас? Влад? Ага. Іконочки поміняли. Ну, прикольно. Прикольно, прикольно. Це, типу, не так важко робити ці іконки, мені здається. Але коли їх міняєш, аж, ну, прям приємно стає. Так, забирається кріп по чуть-чуть мечниками. Робочий поки бігає з тролем. А що він хоче? А він не хоче далі швидко добити ліго? Ага, забирає. І Ішкельбе забирає кріп троля. А, робочий. Ніфіга себе! Гнома! А куди ці біжать? Чого вони убивають? Бля, ну він нажав строїться, і троль переагрився, і тепер він буде бігати за цими списами. Це, звісно, рофільна штука. Тим часом, з цього боку, у Састела забрали кріп. Троль, блядь, мінус загін зробив списів. Ой, ну сам винуватий оцей мікс-фікс. Треба було навпроти, ну, бігти, щоб троля вбивати, поки він за робочим там біг. Він би його накоцав би. А зараз тепер ці ведуть троля <laughs> до гномів. Ну, в принципі, якщо вони отут здохнуть, троль переагриться і буде ламати ферму. В принципі, так може бути. Ну, тільки не на крепу, бо в нього пів хп. Просто отак. Віддать треба цей загін. Ди, Міксікс шарить, шарьоний тип. А що це було? Банера. А ну, троль. Раз. Два. А що, він байтиться на робочих? Він байтиться на робочих гномів. Оце да. І тепер побіг опять цей троль. Блядь, ну тут щось Састела, типа, ну, теж йому щось спушили, я бачу. У нього кава появилася, бігає, тут давить. Ну це не так цікаво. Тут цікаво, що троль знову кудись біжить. За робочим. <laughs> Цим тролем вони просто, блядь, бігають туди-сюди. Ну і що буде далі? Що буде далі? Ну-ну-ну.
Строїть щось? Так, він строє, він переагрився на мечників. Треба відмінять тепер, напевно, швиденько. Так, все, нарешті мінус троль. Уху-ху-ху. Так, тут мечники, списи. Так просто не задавляться. А що це за білд такий у Вішкере? Віша в елітку грає. Нічого собі, воїни залізних схилів. Ну. Третього рівня, ніфіга себе. Кавалерія, ну блін. Харад, конечно, проти Ангмару. Нарешті в нього з'явились списи. <laughs> Ну, це мука насправді на старті, типу, що в тебе нема списів. Тут кавалерія, коли так застає врасплох, прям чисто робить цілий difference. Так, тут Бард з'явився. Так, Дворчантор. Делітнув. Я забув нік цього, типа. Сам чай. Чайочок, кофійочок. Так, тут сині гори йдуть в атаку. Вони. Тут теж зробили грейд на скидку і Двалін робиться. А з цього боку що? Бард і все. Ну, окей. Ну, цікавий мікс військ. Типу, є списи, є оця елітка. Настільки вона профітна, звісно, хези. Ну, подивимося. Ох, як Састел гарно, до речі, кавалерію так підконтролив, продавив. Звісно, гноми жирні, і вони не шотнулись. З них low HP лишилось. Тут ферм немає, сюди прийшли, думали халявку знайти, але ще ця елітка їх в спину подовбе. Так, тим часом Ангмарчик тут побудував дві лейтові казармочки, тут вже йдуть ось лучники, наймаються, є списи для прикриття, все добре в нього. Ох, ставиться цей тотемчик, який коцає. Так, тут гноми бігають, показують, де що знаходиться, в принципі. Ох, блядь, кавалерія знову. Два загони. Не знаю, Харад, що тут. Йому просто треба відійти, нафіг він тут з ними файтиться. Не розумію, нафіг оці лучники. Ну, в принципі, поки не третього рівня, хоч якісь, але, напевно, краще вже заграти третього рівня і робити оцих лучничків. Адже, ну, не знаю, оцих понерфили, як на мене, досить сильно. Он, за залп мінус, мінус 500. Гарно Састел прийшов. Так, тут гноми настігнуті були. І мінус гноми. Так, Бард по чуть-чуть настрілює. Ого. Поняв. Ну, тут Двалін десь є. Чи Балін це вже? Чи я не можу його вибрати?
А, це не вибираються. Це Двалін. Бля, це Філі оцей. Орі. Ладно, я їх путаю. Не те, що путаю, забуваю, як звати. Тут ще один загін вийшов. На цей раз прийшов, прикрив. Але знову ж таки, половина загона здохла. Ну тут немає військ. Оце не війська. Чи й Моргомірчик уже бігає в Састела. Та те що? Стяжечка. А чого немає анімації стяжечки? Hello? Як же вони сильно сипляться від луків? Песи вони песи і так луки не дуже гарно танчать, а проти цих ангмарських під вітром, ще й цих так багато. Ой. Ну, Сасла набагато сильніша пачка, він ще її закріплює додатковими загонами. Так, Соладанчик тут з'являється, до речі, І. Не знаю, таке відчуття, що верхній гном сильніший нижнього. Не розумію тільки чому. Наче ж у нижнього все було добре. І з тим тролем бігав. Ну, за рахунок, може, Дваліна, оцей пачки дейлів. Бо тут одна піхота, типа дейлів немає. Зато Барт потихеньку вже стріляє, не стріляє. Ну і не так би довго не стрілювати, поки ти даєш, не атакуєш це робити, поки таке й буде. Тим часом, поки там ота потасовка, тут знову Сасел йде в атаку, поставив камінь отруйний, лучники щось його почали бити. Казали, що пофіксили ту штуку. Ой, кавалерія, кавалерія Ангмару. О, Ангмару Хараду, біжить по Хараду. Кавалерія Хараду біжить по Ангмару, кавалерія Ангмару біжить по Хараду. Ну, не сильно продавила, чуть-чуть покоцала, звісно, але списи були на місці. Ще й міточка вже у Моргомірчика. Нормально. Нормалди. Так, з цього боку що? Тут теж елітка. Що це таке? У них якийсь елітний клуб елітних військ. Цікаво, цікаво. Гноми елітка проти елітки. Ой-ой-ой. А тут біжить Харад. Йому не треба спішити зараз Хараду. Там списів до лиха. І навіщо? І навіщо ти це все показав? Ой, цей гном зайшов. Дуже далеко зайшов. Походу, тут йому гиблики будуть. Лучників тьма. Просто зараз це все переб'ється. І все. Так, залетіли. Не витримав. Все ж залетів в цю толпу. Мінус кавалерія. Звісно, щось він то продавив. Але, ну, теоретично загін лишається. В принципі, Сасел тим часом тут ламає економіку. Але в цьому боці зноситься. А що це за баф? Там отой Мурін, да? А, ні-ні-ні, це Бадух Казат, Дайн Залізностопа. Так, здається, хілка, Синій гір.
Добікар, даються бронь. Ну, занадто мало. Ще одна хілка. Занадто мало вже лишається військ тут. З цього боку. Потрібно брати шахту, напевно. Саджати війська і якимось таким чином спасати, адже ось героя на коня і тікать. Вже жалко, якщо він здохне, звісно. Хоч вони досить довго живуть, дивіться, вже стільки ці стріляють лучники. А воно живе й живе. Живе й живе. Так, на кабана. Хоч героя спас. В принципі, все залив. Всім героя. Так, що тут? Састел спасає свого роботягу. Так, Каршик. Кавалерія бігає. Моргомір. Шостий вже, ніфіга. Взяв. <laughs> А цей не качнувся, Сладан. Перший рівень і досі. Взагалі не качнувся. Так, тут четвертий. Ну, майже п'ятий. Двалін також майже п'ятий. Ну, гноми плюс-мінус рівно. Розмінялись, давайте подивимось по білках. 14 очок, дві білки першого тиру у Састова. 15 очок. Качається несамовито. Іж два гноми. Це нижній гном. Ворчан, Хілка, Дубікар. Такс. Самчай, Харат. Ось другий тир, Оазис, 2 очки. Ну, трішки також качався на Ангмарі. І останній гном Мікс-Фікс. 8 очок. Але дві білки першого тиру. Састел вкачались найкращі війська. Але він зараз буде файтитись проти двох. І ще й тут Оазис є. Ох, не знаю, не знаю, чи варто йому файтитись, чи краще було відійти. Кече застанив. Ну, якщо є Кече. До речі, Кече третього рівня, я її не помітив. І ще й лід. Ой-ой-ой, вовків призвав, а там ще є той герой. Ніфіга ся. Там Бумфімбул. Ой-ой-ой, кавалерія гарно в лучників заїхала, але списи все ж прийшли. Так, ще тьма заюзалася. Тупо куча яду, яд, яд, яд. А де цей гном? Де Іріш? Ішкіріш? Що ж ти там, блядь? Састел один проти двох. Фігариться, ще й роз'їбав. <laughs> Соло дав двом тренди. Це жесть якась. І Кече живий шостий левел. І всі герої ще й вкачались як. Ух. Ну все, оце був, напевно, файт за гру. Мені здається.
Цей гном нічого щось не робить, він вроді в піхоту грає, піхота має пушити гарно. Але він щось, ну, стісняється. Грім Бьорна зробив. Сасел зараз в атаку йти не дуже, напевно, хоче. Він хоче відновити собі. Ага, третього рівня робить. Відновити собі піхоту, лучників трішки і зробити ці камнемети. І вже з камнеметами йти в атаку. Так, цей гном любить ходити по таких, як сказати, в далеких краях. Так і хоче зайти як можна далі, щоб його, типа, тут знищили. Щоразу у нього лише три загони списів. Якщо приїде знову кавалерія Хараду, то йому не поздоровиться, хоча в Харада свої проблеми, адже вже з'явився Рогаш. І Рогаш плюс кече, плюс оця пачка. Ой-ой-ой, Сасел поки героями контролив, він втратив своїх майже всіх лучників. Але тут герої, лучники йому не так вже й сильно треба, адже герої просто. Рогаш вже четвертий рівень взяв. А схуя він так качається швидко? Fix, please. У нього ж splash є, типу, йому треба навпаки, типу, щоб подовше він качався, а не так швидко. Так, кече. А кече міточки роздавав? Кому кече міточки давав? А, ось, Каршу давав. Так, все, Харад делітнув, Харад награвся. Сам чай програв. А цей гном. Ну, я пропустив fight, в принципі. Ой-ой-ой. Двалін. Low HP. Стріла мінус. Барт вкачався, шостий level. Ну, виходить, що виграв нижній гном також. Хоч дивна в них взагалі якась потасовка була, але сталося, що сталося. Отакий реплейчик. Отакий реплейчик. Все. Лайкос, підписка, коментос. З наступаючим 26-м роком. ПП.